Доброго дня, брати і сестри, благословіння вам. Хай Господь нас проведе в сьогоднішньому часі. І ми з вами знову зустрічаємося і роздивляємося Слово Господнє, яке дає нам можливість пізнавати Його, приближатися до Нього, бути рядом і розуміти, хто є Господь. І сьогодні я хочу зачитати Слово Господнє, Єзекіїля, 36 розділ, з 26 і 27 вірш. Написано так: «І дам вам серце нове, і дух новий дам, і візьму з плоті вашої серце кам'яне, і дам вам серце тілесне, і вкладу в нутро ваше дух мій, і вчиню так, що ви будете ходити в заповідях моїх, і приписи мої будуть пильнувати і виконувати». Так важливо нам це розуміти. Написано, що і дам. Знаєте, це не те, що колись буде. Він каже, дам вам. Уже дам вам. Саме головне тобі і мені сприйняти це. І зверніть увагу, як це відбувається, як відбувається це преображення. Сам Господь, Він звершує це. Це не ми звершуємо, це Він звершує. Він один сильний, успішно діяти і звершити, щоб освободити наше серце від жорсткості, від неправильності. Він досягає, щоб ми любили Бога всім своїм серцем. Це Він досягає, щоб ми це зробили. Це є чудо преображення, це є чудо метаморфози, це те, що перевершується, перетворюється. Сам Він робить це, і Він це робить в єдності з Духом Святим, що Дух Святий доторкається до нашого серця, і ми відкриті, щоб це звершилося. І зверніть увагу, де це відбувається, преображається. Воно відбувається в нашій плоті. Це відходить, це прибуває в дусі. І воно являється, показує, що може людина бути одна, але коли розвертається в іншу сторону і повертається до Бога, то щось змінюється в ній. Ми повинні звернути увагу на те, що нам слідує уповати не на внішні ці церемональні якісь речі, якісь ті, що відбуваються в нашому житті, але звернути увагу і бачити, як Господь це робить з нами. Це приходить від Духа Божого в наших серцях, і це звершується сьогодні з тобою і зі мною. Хай Господь благословить тебе, щоб це відбувалося кожен день, преображення і переміна в твоєму серці і в твоєму житті, в твоїй плоті. Амінь.